Василь Тороні нині начальник відділення медичної реабілітації в одному з медичних закладів Вінниччини. В мирному житті лікар-терапевт. В серпні двадцять другого мобілізований вдруге. В дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках ніс службу на Донеччині.
Основне моє місце роботи було, то це ремонтний батальйон дев'яносто третьої бригади. Він знаходився на відстані п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення.
Тепер допомагає відновлюватись після поранень бійцям. Володимир – один із його пацієнтів. Батьківщину, розповідає, пішов боронити двадцять другого року. Поранення отримав торік у листопаді під Авдіївкою.
Вже ходю, костилі стоять мої андовж. Ну, капець ще не налазано.
На фронті з весни двадцять третього В'ячеслав Мороз захищати батьківщину, розповідає, пішов добровольцем.
Перебував на службі в Збройних силах України, місто Авдіївка. Получилось, прилетів до мене ще більший снаряд, чим, чим тим, що я працював. Ну, так получилось, получив ранення. Открив очі, вже хлопці тянуть.
Пацієнтів у Василя Тороні нині багато. Він допомагає їм повернутися до життя від медичної, психологічної підтримки до оформлення необхідних документів. На ньому ж реабілітація після протезування. У цей час в іншому медичному закладі лікарі рятують його сина. Артему Тороні двадцять п'ять. Поранення отримав на Авдіївському напрямку торік, шістнадцятого грудня, розповідає батько. В оператора дрону влучив ворожий осколок.
Взрив. І ну, так оказалось, що біля мене були ще дрони, які були вже споряджені з боєприпасами. І вони також почали взриватися.
До нас госпіталізований по етапу медичної евакуації з діагнозом комбінована термомеханічна травма від шістнадцятого дванадцятого, множинними осколковими сліпими пораненнями верхніх, нижніх кінцівок з ампутацією на рівні середньої третини правого стегна, з відкритим переломом кісток гомілки зліва.
І там стояло питання про її ампутацію, але лікарі борються за те, щоб її зберегти.
Через тиждень після поранення з реанімації Артем вже цікавився, чи зможе повернутись у стрій.
Як лікаря він мене запитав, чи може він повернутися до своїх побратимів. Ну, я йому теж <clears throat> відповів як лікар, що його стан вже такий, що ну, він не зможе.
Службу Артем ніс у п'ятдесят третій бригаді.
Це війна. Війна і, ну, це обов'язок кожного чоловіка захищати країну.
За майже місяць по різних шпиталях Артему провели більше десятка операцій. Попереду ще не одна, розповідає Василь Тороні.
Хочу подякувати лікарям, м, е, всім медичним працівникам е, <clears throat> на всіх етапах його евакуації. Від їхніх дій, від е, швидкості надання йому допомоги е, залежало його життя.
Все, що від нього залежить, він продовжує робити щодень на своєму місці, як робив це дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого в складі дев'яносто третьої бригади. Все, каже, аби зберегти найдорожче, що є в нашій армії, її бійців. За значний особистий внесок в розбудову України, бездоганне та сумлінне служіння українському народові тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року майор медичної служби Василь Тороні нагороджений орденом Данила Галицького. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.